На допомогу приходять дебат-клуби, адже зараз це модно вміти лише за допомогою влучних слів захистити свою честь та гідність. Коли постійно читаєш книги, пильно слідкуєш за новинами та маєш власну конкретну думку, поступово виникає потреба знайти співрозмовника, з яким на рівних можна обговорити більш глибші теми, аніж шопінг, серіали чи стосунки. Та у медалі, як завжди, є дві сторони. Якщо і співрозмовник розумний, то й думка у нього теж власна. В таких випадках можуть виникати палкі інтелектуальні суперечки, вирішити які завжди допоможуть дебати.
Дебати – це дискусія. Це вміння вести дискусію, це вміння подавати аргументи, вміння будувати свою промову, вміння доводити. Але ще саме основне, що мають зрозуміти діти, що у будь-якому питанні є завжди дві сторони. Це вміння побачити дві сторони однієї медалі, тому що є завжди за і є завжди проти.
Дебати бувають різних видів – політичні, судові та навіть ігрові. В грі учасники виступають командою, намагаючись переконати зал або журі у тому, що їх думка вірна, на відміну від поглядів супротивників. У Рівному гра набула широкого поширення. Щороку відбувається турнір дебат-клубу на кубок міського голови між школярами. Серед різноманітних форматів для гри обрали оксфордський.
Є форматів досить багато. Є формат, почнемо Карла Поппера, ціннісний. Є формат Карла Поппера політичний, є поліси кейси, це ж він. Є, от ми граємо за оксфордським форматом. Оксфордський формат передбачає роботу із залом, тобто так зване болото. Адже є в нас завжди пропозиції, є опозиція і є так зване болото тих, кого ми переконуємо. І завжди люди із залу, із так званого болота, які передбачається, що не мають визначеної думки, вони можуть піднести руку і подати інформацію або задати запитання.
Дебат-клуби дають змогу не лише висловлюватися наповну, але й виявити у собі нові здібності і навести цікаві знайомства.
Розкрити вміння, показати ораторів міста. Наскільки я знаю, то програмою дебатів є зустрічі з відомими людьми. Ми вже зустрічалися з однією відомою людиною, це Ярина Матло, паралімпійська чемпіонка Олімпійських ігор. Ви знаєте, дуже цікаві зустрічі, в яких можна взяти багато чого цікавого, почути від людей їхні коментарі, їхні враження, те, що вони бачили вже у світі, в Україні, зокрема.
Секрет успішних дебатів – завжди бути впевненим та переконливим, а досягти цього зовсім не складно.
Це, по-перше, потрібно повірити у свою ціль і повірити у свою тезу, повірити в те, що ти доводиш, і знайти хороші аргументи. Потрібно правильно використовувати свої ораторські здібності, потрібно правильно ставити запитання і знаходити такі маленькі нюанси в кожній темі, тому що спочатку тема може навіть здаватися програшною, а виходиш ти переможцем.
Якщо вже братися за дебати, то слід вміти мислити по-дорослому. Як свідчить досвід, у старших класах це цілком реально, тому якою б не була тема, все під силу.
Теми більш такі соціального характеру. Сьогоднішня тема доволі таки цікава – це українська армія повинна бути лише контрактною. Ну, я не знаю, як ми сьогодні опозиція, тому я впевнена, що українська армія повинна бути не лише контрактною, але взагалі теми доволі такі цікаві, такої соціальної сфери, інколи з юридичної. Щось таке, що, наприклад, є актуальним сьогодні, також ці теми беруться. Про євро була тема минулого року. Я думаю, отаке питання в Україні постає таким актуальним саме зараз. Таку тему і вибирають.
На дебатах важко обійтись без нервування, бо часом вже так палко прагнеш довести свою правоту, що не помічаєш, як вдаєшся до відвертої нахабності. Проте інших способів перегнути палицю під час турніру не існує.
Може бути, таке слово є російське – хамлять. Бувають такі випадки, коли хамлять, я цього дуже не люблю. Взагалі таких незвичайних ситуацій не було. Але це організовано, це є на рівні міста, тому незвичайних ситуацій, коли ми сюди прийдемо, взагалі може не бути.
І попри запеклу боротьбу та прагнення бути першим, слід ніколи не забувати особливості дебат-клубів.
Саме основне, що молодь проводить досить конструктивно час. Вони розвиваються, вони спілкуються, тому що це те середовище, де бути розумним – це модно, де можна класно навчитися спілкуватися, подолати деякі комплекси, адже вміння виступати перед аудиторією взагалі, якщо брати по страхах, то займає друге місце після страху смерті, то страх виступу перед аудиторією на другому місці.